Міська рада допоможе багатоповерховим будинкам при закупівлі генераторів. Проте рішення ще не прийняте. Обговорення програми проводитиметься десятого листопада під час депутатських слухань у форматі Дня депутата. Голосування відбудеться на найближчому пленарному засіданні Рівнеради. Як саме допомагатимуть при закупівлі генераторів, дивіться далі у сюжеті.
Після масового обстрілу України та подальших проблем з енергопостачанням депутати Рівнеради міскували, як забезпечити електрогенераторами багатоповерхові будинки, аби під час екстрених ситуацій у людей була електрика. Керівник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима продемонстрував програму, яка має вирішити проблему забезпечення електрогенераторами. Проєкт передбачає компенсацію у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості генератора, але не більше тридцяти тисяч гривень.
Це дасть можливість так само зробити, що ми спільно із з людьми будемо йти до того, що будуть а. Забезпечені, б. Що в нас, якщо, не дай Бог, не буде світла, будемо чітко розуміти, що у нас є до чого приєднатися, зарядити телефони, там, фонарики, і тим більше так само на якийсь мінімальний прожиток воно буде працювати.
При розробці проєкту врахували, що ціна одного генератора на п'ять кіловат вартує близько шістдесяти тисяч гривень. Аби забезпечити тисячу двісті шістдесят два багатоповерхових будинки, потрібно близько вісімдесяти мільйонів гривень, що, зі слів Руслана Гудими, є достатньо великою цифрою для міста. За розробленою програмою п'ятдесят на п'ятдесят місту потрібно буде виділити сорок-сорок п'ять мільйонів гривень.
Ці цифри ми взяли, з, враховуючи середньозважену ціну на вартість електрогенераторів. Ми зробили запити по постачальниках генераторів, вони нам ці ціни надали. Враховуючи, що програмою передбачено купівля генераторів для власників багатоквартирних будинків від трьох кіловат, тобто ми виходили так само з середньозваженою потужності генератора, це умовно там п'ять-шість кіловат.
Руслан Гудима розповів, що для мешканців квартир ціна, по якій будуть скидатися на генератор, буде різнитися від кількості квартир.
Я думаю, що чим більше квартир, по ідеї, має бути, тим, тим дешевше обійтися і скидатися на, на даний генератор. Чим менше квартир, відповідно, тим вища буде цифра. Але знову ж таки, якщо місто йде в тому розрізі, що до п'ятдесяти відсотків готове компенсувати, я думаю, що в принципі це має бути для всіх плюс-мінус одинаково.
Участь місто у закупівлі генераторів не братиме, цим займатиметься О С Б Б. Якщо генератори вже були закуплені О С Б Б, за програмою після перевірки документів п'ятдесят відсотків вартості компенсують. Проєкт розглядатиметься десятого листопада під час депутатських слухань у формі Дня депутата. Голосувати за програму планують на найближчому пленарному засіданні Рівнеради. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.